В ефірі марафону «Єдині новини» для вас працюють журналісти «Фактів» та «Вікон». Доброго ранку. Росія вдарила дроном по лікарні на Харківщині. Спалахнув дах. Атака у Золочеві сталася опівночі. Через 40 хвилин ворог вдарив повторно двома БПЛА. Внаслідок влучання постраждала 33-річна жінка, співробітниця бригади екстреної допомоги. У неї гостра реакція на стрес. Американський президент Дональд Трамп заявив, що має важелі впливу на Росію, щоб досягти припинення вогню у війні проти України. Однак поки тримає їх у секреті. Трамп розповів, що під час зустрічі делегації у Саудівській Аравії обговорювали з Україною ділянки землі, які будуть збережені і втрачені, а також інші пункти остаточної угоди.
We'll be discussing what's happening with and we hope Russia will do the same. Thousands of people being killed in Russia, and they're from Ukraine.
Йшлося і про Запорізьку АЕС, яку нині контролюють російські окупанти.
People, and it doesn't mean anything until we hear what the final outcome.
А Путін вже відреагував на пропозицію перемир'я. Заявив, що ідея припинити вогонь на 30 днів правильна та треба обговорити деталі, але в них і криється диявол. Адже російський диктатор знову виставляє ультиматум.
Сама по себе идея правильная, и мы, безусловно, ее поддержим.
На час перемир'я Україна має припинити мобілізацію і її мають припинити постачати зброю.
Есть вопросы, которые мы должны обсудить. И практически все основные вопросы.
We're going to see whether or not Russia's there, and if they're not, it'll be a very disappointing moment for the world.
Ми побачимо, як відреагує Росія. Якщо не погодиться на умови, це буде невтішний момент для світу.
He did say that today. It was a very promising statement because other people are saying different things, and you don't know if they have anything to really, if they have any meaning, or I don't know.
Путін зробив дуже багатообіцяючу заяву, але вона була неповною. І так, я хотів би зустрітися з ним або поговорити, але ми повинні швидко закінчити це.
I think some of them were making statements. I don't think they have anything to do with it.
Це не має бути дуже складно.
No, he put out a very promising statement, but it
Насправді Путін хоче продовжувати вбивати українців, тож вигадує додаткові умови щодо тимчасового припинення вогню і фактично готує відмову, наголосив президент Володимир Зеленський, коментуючи останні вимоги російського диктатора. На місяць тиші зупинити мобілізацію в Україні, підготовку військових, отримання іноземної зброї. Україна вважає, що це все чергові російські маніпуляції. Путін часто так робить. Не каже ні напряму, але вчиняє так, що практично все затягує та унеможливлює нормальні рішення, наголошує Зеленський. Україна прийняла американську позицію щодо безумовної тиші у небі, на морі та на фронті. Американці готові організувати контроль та верифікацію. Україна ж готова працювати максимально ефективно і швидко. А Росія прагне лише затягування війни. І зараз треба тиснути на Кремль дієвими санкціями.
Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Ми не ставимо умов, які щось ускладнюють. Це Росія робить. Як ми завжди говорили, єдиний, хто буде все затягувати, єдиний, хто буде неконструктивний, це Росія. Їм треба війна. Путін вкрав роки миру і продовжує цю війну день за днем.
А про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Сміян. Андрію, вітаю. Тож розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація на фронті?
Вітаю, Андрію. Доброго ранку. Отже, триває 1115-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби було 146 бойових зіткнень. На Харківському напрямку противник 5 разів атакував у бік Вовчанська, Красного, Першого і Дорошівки. На Куп'янському 3 атаки неподалік Голубівки, Загризового та Богуславки. На Лиманському напрямку ворог атакував 15 разів, намагався просунутися вперед поблизу Торського, Ямполівки і в напрямку Зеленої долини, Григорівки, Нового Михайлівки. На Сіверському було 7 атак окупантів поблизу населених пунктів Білогорівка і Верхньокам'янське. На Краматорському напрямку було одне бойове зіткнення у районі Часового Яру. На Торецькому 14 атак ворога біля населених пунктів Торецьк, Кримське і Дружба. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 49 атак у районах населених пунктів Єлизаветівка, Промінь, Лисівка, Котлине, Удачне, Олександропіль, Тарасівка, Успенівка, Новоолександрівка, Новосергіївка, Котлярівка, Олексіївка, Андріївка. На Новопавлівському напрямку було 5 атак поблизу Костянтинополя і Бурлацького. На Гуляйпільському 8 атак у районах населених пунктів Новосілка, Рівнопіль, Вільне Поле і Новопіль. На Оріхівському напрямку російські окупанти 12 разів атакували в районах Степового, П'ятихаток, Щербаківки, Кам'янського і в напрямках Новоандріївки і Малої Токмачки. Триває операція у Курській області. За минулу добу українські воїни відбили 22 атаки російських військ. Крім цього, російські терористи завдали 37 авіаційних ударів, скинувши 54 керованих авіаційних бомби, а також здійснили 203 артилерійських обстріли, зокрема із реактивних систем залпового вогню по території Курської ж області. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 103 авіаційних удари, скинувши 154 керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили близько 6 тисяч обстрілів, із них 166 із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив до ураження по території України 2509 дронів «Камікадзе». Андрій.
Андрій, а що відомо про втрати окупантів за минулу добу?
А отже, про втрати за минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сили оборони України вразили 13 районів зосередження особового складу, озброєння і авіаційної техніки російських загарбників, 5 артилерійських засобів і один склад боєприпасів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1410 російських загарбників убитими і пораненими. Також українські воїни знищили 6 танків, 11 бойових броньованих машин, 46 артилерійських систем, 153 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 114 автомобілів. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Андрій.
Слава Україні, пане Андрію. Так, це був Андрій Сміян, речник Генерального штабу Збройних сил України. Він розказав про ситуацію на фронті та втрати окупантів.
Росіяни змінили тактику на Курщині. Нині там уже не суне колонами техніка. Вона втратила ефективність через застосування українських бойових дронів. Росіяни теж використовують усе, що літає, тож їхня перевага у живій силі. Факти поспілкувалися із бійцями 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Вони розповіли про те, як змінилася курська операція за останні 7 місяців. Спеціальний репортаж Ольги Чайко.
Вони беруть просто масою. В основному, та в них вже також пішли ці, що наче й не хотіли, але наче й пішли, але все одно нічого не хочуть.
Андрій воює на Курському напрямку від початку однієї з найбільш ризикованих українських операцій. На фронті він з минулого року, на вулиці його зупинили представники ТЦК. Мрію знімати серіали довелося відкласти на мирні часи.
Я надіюсь на якісь серіали. Це найцікавіше для мене.
Не про війну.
Війни, я думаю, мені і так вже достатньо, але поки вона ще закінчиться.
Ми спілкуємось у лісах на Сумщині. Інтерв'ю – одна з небагатьох можливостей трохи перепочити. Якщо Андрій не на завданні, він на тренуванні. Свою роботу описує так.
Ми займаємось зачисткою, продивляємось позиції, закріпляємось, даємо змогу просунутися далі іншим.
Спочатку, каже, стикався лише з росіянами, потім з'явилися північні корейці. Каже, із росіянами їх не змішують, адже вони не розуміють одне одного і воюють теж по-різному.
Росіяни в основному бігають, переміщуються і можуть, в принципі, вийти на голосовий контакт, щоб здатися. Корейці нас не розуміють, і у них інша тактика бою, вони лізуть і пробують показати силу свою. Але якщо дати нормальний відпір, то вони також тікають.
В контакт ви не входили?
В голосовий контакт я намагався ввійти на нашій мові, на російській, на англійській, корейську в той момент забув.
Окрім боєкомплекта, каже Андрій, корейці нічого при собі не мають, екіпірування російське, паспортів нема. За що саме воюють, теж не розуміють, а у полон намагаються не потрапляти.
Самознищуватись так. Вони, якщо знають, що глухий кут, вони нікуди не вийдуть і ми заходимо, вони можуть підірвати себе гранатою.
М'яса з того боку багато, на Курщину стягли війська з-під Покровська і Херсонщини, каже Станіслав. У цьому й цінність цієї операції.
Зараз вони натягують піхоту, ці північнокорейці використовуються в великих кількостях. Вони бачать, що техніка не працює, вони натягнули сюди дуже багато своїх підрозділів ударних безпілотників.
Станіслав Краснов – відома особистість, він активний учасник Революції Гідності з Криму, один із тих, хто демонтував пам'ятник Леніна на Бессарабці 2013-го. На війні з перших днів бився із росіянами з 14-го року у Пісках. Кілька років прожив цивільним життям та з 22-го знову на війні. Захищав Київщину, Донеччину, Харківщину та останні 7 місяців вже на території противника керує ротою ударних безпілотників.
Ну і значно краще, звісно, воювати на ворожій території, не коли наші села там стираються з землею, зрівнюють, А коли там у них, щоб вони мінімум відчули це все.
Завдяки нашим дронам техніки у росіян поменшало, каже він. Особливо вдалим полювання було до листопада.
В серпні, в вересні, мабуть, навіть до листопада, я би сказав, то ми знищували дуже велику кількість техніки. Там в середньому десь 3 одиниці техніки один розрахунок FPV в день знищував. По 3 БТР, там танки навіть, БМП і так далі. Зараз там уже всі дороги заставлені, скажімо, там, технікою, поля, прямо кладовища такі техніки.
Державних дронів, каже боєць, на фронт надходить значно більше, ніж раніше, їх десь половина, однак бійці просять краще працювати із якістю.
На жаль, доводиться шукати велику кількість волонтерських коштів, щоб саме державні безпілотники робити придатними. В більшості випадків непридатні відеопередавачі, тобто там економлять умовно 100 гривень якихось, а в результаті втрачаються частоти, неактуальні зараз по керуванню, абсолютно вони перекриті ребом ті, що постачаються.
Нині росіяни теж переважно воюють безпілотниками, зокрема на оптоволокні їх не здатні збити з пантелику реби. У нас цей напрямок теж розвивається, а ще кращі і більш мотивовані пілоти. Те, що бачать бійці на Курщині, це тотальні руйнування. Ворог не шкодує ані своїх територій, ані людей. Наші переходять то у наступ, часто в оборону. Їм дуже важко, та кажуть, відтягуючи ворога сюди, вони знижують напругу на інших вже українських напрямках.
Знищити ті сили, які були би задіяні проти нас, неодмінно, 100%, в цьому я впевнений. Вони би або тут наступали по Сумському напрямку, або би були задіяні десь на Покровському.
Ми просто зробили так, щоб вони перекинули сили і якось розподілили їх. Тому що в них так вже вийшло, армія трішки більша, і потрібно було так розкинути.
З Сумщини Ольга Чайко, Захар Комах, Факти, ICTV, Єдині новини.
Курщина сьогодні щоденно у новинах. Останніми днями там досить складно тримати оборону, тож багато чого залежить від наших переваг у небі. Саме тому дронарі 80-ї Галицької окремої штурмової бригади, які працюють власне на Курському напрямку, оголосили збір на потужне повнопривідне авто, щоб можна було більш оперативно маневрувати і вчасно опинятися там, де потрібні їхні вміння та навички. Хлопці проводять аеророзвідку і нищать ворога з неба. Попереднє авто на довготривалому ремонті, і воно єдине на два екіпажі, тож машина їм потрібна наче повітря. Ціна питання – 400 тисяч гривень. Ми вже не раз оголошували і закривали такі збори, тож впевнений, зможемо і цього разу. Бійці 80-ї Галицької окремої штурмової бригади сподіваються на нашу допомогу і нагадують, що кожна гривня зміцнює Збройні сили України.
Бажаю здоров'я! До вас звертаються бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Наш екіпаж аеророзвідки потребує допомоги від небайдужих людей, і тому ми оголошуємо збір на автомобіль. Завчасно вдячний кожному, хто долучиться до збору. Слава Україні! Героям слава!
Безкоштовні тренування для ветеранів проводять у луцьких спортзалах. Учасники бойових дій мають змогу відновитися після травм, а також готуватися до спортивних змагань, які організовує Федерація стронгмену України. З кожним працює тренер, який підбирає індивідуальну програму підготовки. Та захисники кажуть, це ще й чудова нагода повернутися до звичного життя і адаптуватися у суспільстві.
Видих. І контроль постійний.
Безкоштовні тренування у цьому спортклубі відвідують понад півсотні ветеранів. Серед них і Віктор, який пішов у військо у перші дні Великої війни.
Є природня реакція на небезпеку. Це або бий, або тікай, або замри. От, то я з тих, хто бий.
За плечима бої на Донбасі, Запоріжжі та під час контрнаступу на Херсонщині зазнав поранення і втратив ногу. Найбільше, каже Віктор, боявся стати тягарем для сім'ї, тому після реабілітації взявся за спорт.
Я дуже добре навчився балансувати на одній нозі, тому я можу навіть стоячи собі там з гірами, з гантелями попрацювати, з штангою.
Для кожного ветерана тренери підбирають вправи, які їм до снаги.
Йде комплекс різних вправ, тому що різна травма.
Такі тренування – це можливість відновитися після травм, а також підготуватися до змагань. Євген обрав амфутбол, тож у залі працює, щоб бути у формі.
Сам собі випробовую свій організм. Я працюю над тим, над своєю витривалістю, фізичною підготовкою.
Цей спортивний клуб одним із перших відгукнувся на ініціативу Федерації стронгмену України щодо відновлення та підготовки ветеранів до змагань, у яких бере участь більшість із них.
Тут не просто спортсмени, тут хлопці, яким потрібно більше спілкування, більше підтримки і залучення от саме до цього середовища спортсменів.
Позмагатись у силі ветерани мають змогу щомісяця, виборюючи можливість потрапити у фінал. Та проєкт «Транвет» – це не лише про спорт, а й про адаптацію після травм, кажуть ветерани.
Якщо ти забуваєш, це навіть краще, тому що ти немає в тебе цього бар'єру такого спілкування з іншими. То ми робимо практично все на рівні, і це супер.
Тож безкоштовні тренування для ветеранів запроваджують дедалі більше спортивних клубів по всій Україні. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV, Єдині новини.